Вітаю! Ми розшукуємо 11-річну Настю Шелкову та її 7-річного братика Даню Шелкового. Одразу закликаю вас, поділіться цим відео у своїх соціальних мережах. Можливо, хтось з ваших друзів чи знайомих упізнає братика з сестричкою і зможе надати про них бодай якусь інформацію. А особливо уважно вдивитися в обличчя Насті та Дані прошу жителів Запорізької області, адже зникли діти саме на Запоріжжі, у селищі Вишнювате Пологівського району. Сталося це ще на початку січня 23-го року, і з того часу про них нічого не відомо. І хоча наразі немає майже жодної інформації про місце перебування Насті та Дані, в службі у справах дітей Пологівської райдержадміністрації нам повідомили, що є припущення про те, що росіяни могли вивезти дітей в тимчасово окупований Мелітополь. Але знову ж таки ця інформація не підтверджена і не можна сказати напевне, що братик з сестричкою зараз дійсно перебувають у Мелітополі. Також разом із Настею та Даною Шелковими з селища Вишнювате до Мелітополя могли вивезти ось цього хлопчика. Його звати Влад Лисак, йому 13 років. Про нього теж нічого не відомо. І з початку 2023 року він вважається зниклим безвісти. Тож я прошу усіх, а особливо жителів Запорізької області і міста Мелітополь, уважно вдивитися у фото дітей. Якщо вам відомо про них бодай щось, будь ласка, не зволікайте і одразу повідомте нам на гарячу лінію за номером 116 000. У разі, якщо немає можливості телефонувати, напишіть на наш сайт або у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Також ми розшукуємо 13-річного Даміра Устіменка. Зник Дамір на початку жовтня минулого року у Миколаєві. Допомогти розшукати хлопчика нас попросила його мама. Я поспілкувався із жінкою, і вона розповіла деякі подробиці про обставини зникнення її сина.
Он находился с отцом в Николаеве. 5.10 с обеда они оба пропали, телефоны выключены, где они находятся, неизвестно.
Мама Даміра каже, що останнім часом син жив разом із батьком, а сама жінка переїхала по роботі з Миколаєва до Одеси. Усе було гаразд. Дамір відвідував онлайн-заняття в школі, постійно телефонував своїй мамі, а на початку жовтня 2022 року зв'язок із ним та його батьком раптово обірвався.
Да, и проверяли уроки, в школу он выходил в онлайн-занятия, оценки мне классный руководитель скидывала, все было нормально. С 5 числа он пропал.
Відтоді їхні телефони вимкнені, додзвонитися до них неможливо. Мама хлопчика каже, що навіть уявити не може, куди міг зникнути її син, але переконана в тому, що він перебуває в Україні.
Офіційно виїхати за межі України вони не мали можливості, так як усі документи, свідоцтво про народження та паспорт Даміра знаходяться у мене, а колишній чоловік, він не може виїхати на законних підставах за межі України, так як він є військовозобов'язаним. Тому я дуже сподіваюся, що вони наразі перебувають на території України, на підконтрольній Україні території. Вони живі, здорові, і мій син як можна скоріше повернеться до мене.
У Миколаєві батько з Даміром жили на вулиці Колодязній. Мама хлопчика, звичайно, одразу туди приїхала, але вдома дитини з чоловіком вже не було. І жінка не знайшла нічого такого, що могло б вказати їй на те, як саме зник її син і де його можна шукати. Тож саме на вашу допомогу дуже розраховує мама Даміра і звертається до кожного з вас з проханням допомогти.
Я дуже переживаю, що зараз відбувається з моєю дитиною, в якому вона емоційному стані, чи жив, чи здоров, чи все в нього у достатку. Зв'язку з ним з 5.10 я не маю, де він знаходиться, я не знаю. Прошу у всіх небайдужих, хто бачив, хто щось чув, звернутися на гарячу лінію телеканалу.
Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Даміра Устіменка, будь ласка, одразу нам повідомте. Телефон гарячої лінії служби розшуку дітей «Магнолія» 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.